першому році журналісти провели розслідування. Виявилося, що останні роки він ледве тримав текст у пам'яті, забував репліки, губився на зйомках. А потім міцного горішка зупинили. Але не провали останніх стрічок, а страшна хвороба. Афазія. Пізніше фронтотемпоральна деменція. Він більше не може працювати, не знімається, не з'являється на публіці. Вілліс, який колись переміг заїкання, втратив здатність говорити. І це стало найжорсткішим і найпоетичнішим поворотом його долі. Сьогодні Брюс Вілліс живе далеко від Голлівуду. Поруч його дружина Ема Хемінг та колишня Демі Мур. Так, вони всі разом підтримують його у його хворобі. Його доньки публікують фото, де він усміхається. Без гриму, без ролей. Справжній. І, мабуть, у цьому й полягає головна перемога міцного горішка. Бо весь цей час він боровся з Голлівудом, з алкоголем і з самим собою. І навіть коли мозок почав зраджувати його тіло, він залишився тим, хто не здався. Брюс Вілліс не просто герой бойовика. Він людина, яка змогла зробити легенду зі своєї боротьби. І навіть якщо світ більше не почує його голосу, він залишиться з нами у кожному
Yippee-ki-yay, motherfucker.